Все, поехали.
Олександр, як сьогодні день? Гарно пройшов? А місяць ще краще. Я от переб'ю. Місяць ще краще пройшов в нашому київському філіалі, в автопарк. Були у нас передовики, як то кажуть, робили гарний результат, всі молодці. Компанія в цілому, знаєте, що працює по трейдину? Як у нас трейдин працює?
Ну, так хорошо дуже.
Старе обмінюємо на нове.
Да. На нове, так.
І внутрі, в компанії, в київському філії також трейдин є. Наші керівники, власники компанії цю угоду хочуть зробити і зі своїми, як то кажуть, колегами, працівниками.
Є трейдинчик, да? Интересно, интересно.
От такий от презентик, такі от біленькі коробочки. Розумієте, да?
Ой-ой-ой-ой-ой.
От, да.
Ты шо?
Опа. Дивіться, будемо обмінювати старі ваші ноутбуки на нові, тільки з однією умовою. Працювати швидко, чітко, як це потрібно, з новою технікою.
Класс!
Так.
Бомбина!
Тому насамперед треба робити гарні результати, бути першим, щоб отримувати перше гарну техніку. Хочу виділити Олександра.
Вітаю, Саня.
В минулому місяці Олександр показав гарний результат, та й ще і не один рік вже працює з нами. Дякую.
Вітаю, Саня.
Надіюсь на сумлінну працю вашу.
Да.
Міняємо на результат мінімум 25 автомобілів. Домовились.
Да, все сделаем.
Все, ну що, і наступна наш колега, корифей. Знаєте, ці мамонти ходили ще по місту, продавали, оце один із мамонтів.
Не дерзи. Не дерзи.
Олександр, з коханням до вас.
Он приехал специально до Киева на вручення.
Да. Отримаєте 30.
Благодарствую. 40.
Все.
Санечка, красавчик, красавчик, красавчик.
Слово підписано.
Санек, в натуре
Вітання!
Спасибо.
тупо тигр. Саня это тигр.
Спасибо.
Отакий трейдин компанії «Автопарк».
Красавчик.
Якщо вам сподобалось, звертайтеся.
Красавчик.